Пархоменка. І тепер вже намагається зробити атаку команда Атлетиків. Пархоменко пробиває, і прекрасний сейв від голкіпера команди Козаки. Дальній удар від Пархоменка. І тепер вже намагається зробити атаку команда. Невдала передача від Сірого. Чудово грає Колеснік, налаштовується під удар. Пробиває, і прекрасно грає голкіпер команди. Невдала передача від Сірого. Чудово грає Колеснік, налаштовується під удар. Льви. І Сірюк з м'ячем, можна продовжити гру далі. Пробиває Льви.